Новоспечена власниця нової оселі Валентина Сідих у квартирній черзі стояла із березня сімдесят сьомого року. До цього проживала в однокімнатній квартирі. Разом із нею мешкали двоє синів та мати-інвалід. Обіцяного чекають три роки. Натомість Валентині довелося майже тридцять три. Нарешті у нову оселю із сім'єю планує перебратися до чотирнадцятого січня.
Дуже довго, дуже довго я чекала, надіялася. В дев'яносто четвертому мені виділяли, коли був мером Олійник Володимир Миколаївич, але ж потім все затихло, ніякої, ні одної квартири він тоді і не дав.
Квартири, ордери на які вручив міський голова, були придбані кілька місяців тому за кошти державної іпотечної установи, яка діє при Кабміні. По суті, це кредит під урядові гарантії.
З одного боку, це позитивна річ, яка дозволяє розв'язати житлові проблеми для наших співгромадян. З іншого боку, це реальні кошти, які дали можливість будівельній галузі принаймні хоч трохи попрацювати.
Будинок по вулиці Петровського, двісті вісімдесят п'ять – це колишній гуртожиток, який капітально реконструювали і здали під ключ. А от будівлі по вулиці Героїв Дніпра та бульвару Шевченка, які були здані в експлуатацію кілька тижнів тому, могли не ощасливити своїх господарів, якби не допомога держави.
Ці два об'єкти однозначно в цьому році не були завершені, якби не така цільова інтервенція, скажімо, фінансова, яка дозволила заплатити будівельникам кошти. За ці кошти ці будинки були завершені.
Нині щасливчики облаштовують свої оселі.
На жаль, сьогодні мова йде лише про там, два десятки сімей, в перспективі найближче ще десь три-чотири десятки, можливо, ми зможемо розв'язати цих проблем.
За словами Сергія Одарича, проблема забезпечення житлом вкрай актуальна як для Черкас, так і України в цілому. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.